Ну і, власне, зараз я хотів би представити нашого чергового гумористичного напрямку гостя. Це КВН команда «Чистогон», чемпіони та володарі Кубка Лева Галицької ліги КВН. Отже, «Чистогон», зустрічайте!
Somebody help me! Добрий вечір з Новим роком. Зразу би хотілося розставити крапки над «і». Хто з кавенчиків сьогодні виступає? Значить, Загорецька Людмила Степанівна, Валєра, Набла. Коротше, якісь баби. Вас вітає чоловіча збірна Західної України «Чистогон». Поїхали!
І знову на цій сцені ми до вас приїхали кіньми. Не знаєм, як нам повернутись. Крали віру, здохли коні, ми в полоні. Команда КВН «Чистогон»!
Юр, Новий рік, Різдво. Ти чого такий сумний?
Ти розумієш, мама сказала: Юра, іди від нас. У нас через тебе дома нема що їсти. У нас через тебе дома нема що пити. Що сумний?
Я в шоці. Як мама могла тобі таке сказати?
Ось і я, Макс, не знаю, як твоя мама могла мені так сказати.
А то моя казала.
Ну що ж, а нещодавно дружина Максима подарувала йому маленьку радість. Давайте привітаємо Максима. Ну, не всі знають, але в його випадку маленька радість – це чекушечка.
Ну що ж, почнемо з коротких замальовок, перша з яких називається дуже просто «Самогонщики». Yeah, baby, yeah.
Чуєш, Макс, ти собі гониш?
Це не собі, це на продаж.
Наступна замальовка називається "Випадок в магазині риби". Доброго дня.
Добрий.
Дайте, будь ласка, 200 грам карася, 300 грам красноперки, грам 700 щучки.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка.
І ще дайте, дайте.
Може, ляща?
О, да, і ляща. Ти що? А? Друзі, рухаємося далі. Далі у нас такі тюремні замальовки. Перша з яких називається "Випадок в тюремній столовій". Таня, дай хліба.
Я не Таня, я Юра.
Не зарікайся. Наступна тюремна замальовка називається "Погана прикмета". Юр, Юр, Юр!
Що?
Не свисти в тюрмі. То погана прикмета.
А чому?
Якщо ти в тюрмі свистиш, значить, твоя жінка на волі тобі зраджує.
Та? То фігня. Головне, щоб вона там не свистіла.
Согласен, конечно. Друзі, а зараз випадок в самому пафосному нічному клубі села Тютьків.
Перепрошую, Тютьків, то є таке село у Тернопільській області. Ну,
Куда?
на дискотеку?
Я, як охранник цього фешенебельного заведення, заявляю, ти на дискотеку не підеш. Поняв?
А що це я не піду на дискотеку?
Да бо ти бухий.
То я бухий? Ти подивись на себе, ти бухіший, чим я.
Ну я ж не йду на дискотеку, правильно? Друзі, та трошки біографії. Уявіть собі, охоронець нічного клубу встроюється на різні роботи. Отож, колишній охоронець нічного клубу працює охоронцем на цвинтарі. Куда?
На цвинтар?
Що, не бачиш, місць нема? Охоронець нічного клубу працює охоронцем у секс-шопі. Куда?
В секшоп?
Що в штанах? Зі своїм не можна. А зараз до вашої уваги найкращі стриптизери міста Львова.
На один передайте, будь ласка. І там зупиніть, бо укачало трошки. Рухаємося далі. Випадок на більярді. А Юр, в тебе полосаті?
Та ні, в горошок.
Що, сімейні?
Та, одні на всю сім'ю.
Повезло тобі, звісно. Трошки історії. У нас телепередача «Без табу» з Ольгою Герасим'юк.
Доброго дня, шановні радіоглядачі. У нас ток-шоу «Без табу» і я постійна ведуча Ольга Герасим'юк. Привітаємо мене! І сьогодні гість нашої програми Максим. Привітаємо Максима! Отже, Максим, ваша історія.
Ви знаєте, Ольго, мені 30 років, і в мене вже проблеми з горілкою.
Та що вас, я пам'ятаю, нещодавно в старому Самборі самогонки випила. Ну, як пам'ятаю, не дуже пам'ятаю. Продовжуйте.
От через ці проблеми, знаєте, від мене пішла жінка,
Але ви ж в анкеті написали, що ви не одружені.
то пішла жінка сусіда.
Співчуваю.
Це втік пес, бровко мій, та попугайчик полетів, Кеша.
Другий.
Да. Поплили рибки, та всі дві, присоска і ракушка. Відійшли води.
Води?
Води, соки, морозиво, то все відійшло на другий план, бо в мене проблеми з горілкою.
Ясно, вони, напевно, вам надокучають, так? Я знаю, як вам допомогти.
Ежедневно.
Беріть ручку, листочок, записуйте.
Ану.
Ви знаєте, де у Львові приміський вокзал?
Конечно.
Там на вокзалі приміському є гуртовні. На гуртовнях є горілка. Проблем не буде!
Проблем не буде. Друзі, а в нас зараз зустріч Антона Павловича Чехова і Веніаміна Ізольдовича Тузін-Бобен Марлінського.
А я перепрошую, Антон Павлович Чехов – це відомий письменник кінця 19 століття. Чуєш, що читаєш?
МП3.
Друзі, включаємо фантазію. Звичайна українська сім'я, де всі дуже голосно розмовляють. Мама! Мама!
Що?
Мама, я в душі!
І що?
Мама, я забув рушник!
Ну і що?
Мама, принеси мені рушник!
Не можу!
Чому?
Бо я на дачі!
А. Рухаємося далі. Замальовка називається «Клуб анонімних алкоголіків».
Добрий вечір. Мене звуть Олег, мені 20 років і я п'ю коньяк.
Добрий вечір, я Юля, мені 22, я п'ю мартіні.
Добрий вечір, я Юра. Мені 30, я п'ю виключно горілку.
Добрий вечір, мене звати Максим, я ваш бармен, заказ прийняв. Звичайна українська сім'я. Доньки провожають батька в Київ на заробітки.
Ну що ж, дочки, давайте стаємо в рядочок. Їду я в столицю неньки України, в Щеків. В Хоривів! А, в Київ! Що ж привезти тобі, моя старша дочко патріотко?
А будете, батьку, в Києві, привезіть мені земельки київської. Соток 5 нормально, я думаю.
А що ж привезти тобі, моя середня... Ти що, курила? Я тебе питаю, ти курила?
Курила! Курила і Мефодія!
Хороша відмазка. Так що ж тобі привезти?
А привези мені, тату, Ламборджині Діабло.
Зразу видно, що не рідна. А ти, молодша, що вийшла?
Що вийшло, що вийшло? Строк закінчився.
Та недаремно ми тебе з мамою Сметана назвали.
А перед тим, батько, як в Київ поїдете, відгадайте загадку. З пункту Л Львів, в пункт К Київ. Потягом їде Б. Батько. По дорозі поїзд по любасу попадає в Ж. Жмеринка. Питання. А, ні, прохання. Не пропити всі гроші ще до Жмеринки.
Яке пропити? Я взагалі рахую, що я не п'ю.
До скільки рахуєш?
До трьох. Раз, два, три.
Красавчик.
Так, добре, їду я. Де мій багаж? Ой, де мій багаж? Їду я з дочкою в Київ.
То що вона наша сестра?
Ні, вона ж чия дочка? Як тата звати?
А, так, хорошо. Друзі, ну і на завершення хотілося б в цьому році чоловікам дати пораду. Чоловіки, у 2013 році ховайте всю свою зарплату в сумочку своєї жінки. Навіть так там ніфіга знайти не може. З вами була команда КВН «Чистогон», збірна Західної України.
Дякую.
Дякуємо!
Дякуємо КВН команді «Чистогон».